Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні хочу показати вам свій дуже цікавий і крутий бій. Дуже багато настрілу буде, багато медалей і в кінці дуже драматичний фінал буде. Тому рекомендую додивитися до кінця без перемотки. Дивіться, граю я на рампанзері, це майже мій улюблений танк. Хто б що там не казав, у мене на ньому виходить дуже непогано настрілювати, не дивлячись на всі його недоліки. А недоліків, як на мене, у нього не так і багато. Оце відро на башті єдиний, як на мене, суттєвий недолік. В цілому танк не має прям якихось мінусів явних, тому що він посередньо і їде, у нього нормальна гармата, нормальна стабілізація, більш-менш нормальна точність. Все, коротше, є. Альфа у нас 280 і пробиття 212. З перком на підняття пробиття це 215, коротше, і приблизно там 285 або 290 у нас альфа. Чому я поїхав на цей фланг одразу? Тому що, як на мене, у нас мало сюди хто поїхав, плюс у нас зустрічний бій, тому треба було поїхати сюди для того, щоб, якщо буде захват, його збивати. Наші союзники проїхали, нікого тут не засвітили. Я вирішив трошки поки що почекати, можливо, на підсвіт, подивитися, що взагалі відбувається, де наші вороги, а вони, якщо дивитися на карту, всі зібрались там біля горки. Також можна було і там, в принципі, відіграти, тому що у нас є кути нахилу гармати мінус 10 чи мінус 9, щось таке. Зараз, до речі, я майже взяв дві відмітки на цьому танку, а це не мало, я вам скажу. Дві, там щось, 2200 з чимось середньої шкоди треба накидувати на ньому. І як для такого рака, як я, у мене виходить це робити, тому, ну, в принципі, ну, очевидно, що танк непоганий. Їду я на позицію сюди, там буду відігравати. Як ви бачите, на захопленні у нас стоять наші союзники. Дивіться, поїхав Скорпіон збивати. Беремо упередження і трошки на ньому настрілюємо по ньому. Скорпіон думав такий сховатися, але у нього не вийшло. Поспішив він, ну і це нам на руку. Я займаю цю позицію, вже розумію, що зараз буде вкатка у них від команди супротивника.
І наші союзники поїхали вправо, щоб там, як ви бачите, засвітити ялинку. Але ми по ній не можемо стріляти. Так, засвічується Лора, і давайте спробуємо по ній відкидати. Так, у нас поки що все виходить. Так, другий снаряд. Є, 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 є. І це супер. На жаль, далі у нас світло вже. А, він за круг заїхав. Як ви бачите, все дуже у нас погано. Нас залишилось 4 союзника, тобто 3 союзника і я, а проти мене вся команда майже. У них іще аж 9 чи 11, скільки там? 9 іще противників. Так, ну і що у нас тут? На захопленні 46 секунд залишається. Я стаю сейвити, якщо тигр буде підсвічувати. Так, у нас виїжджає на нас захисник 252У. І ми починаємо по ньому відпрацьовувати. Одразу зарядив голду, тому що вже і кінець бою, треба якось тащити, щоб на 100% пробивати. Хоча, як ви бачите, і це у мене не виходить. Але потихеньку все ж таки настрілюю. Забираємо одразу двох захисників. Залишається ще Йох. І Йоха забираємо також. Але противників ще дуже багато, не треба розслаблятися. Скорпіон поїхав підсвітити і дуже дякую йому за це. Так, хто у нас там? Борщик стоїть, сховався за трупіком або за будиночком і бере захват. Треба щось вирішувати, або їхати збивати захват, або щось думати ще цікавого придумати. Ну, я вирішив поки що не поспішати, тим більше Скорпіон став на круг. Він, якщо засвітить, ми зможемо по супротивникам відпрацювати. Так, як будуть у нас далі розвиватися події, давайте подивимось. По Скорпіону почав відпрацьовувати, як я зрозумів, або Лора, або хто ще, або Ялинка, скоріш за все Ялинка. І я вирішив, що треба її підсвітити, тому що вона в сраку зайшла і стріляє. Так, я не помилився, забираємо ми ялинку. Добре, що я поїхав підсвітити її, тому щоб вона нам життя не давала. Якби він більш грамотно зіграв би, то ми б, скоріш за все, би вже давним-давно програли. Але ялинка була не дуже скілова, тому ми її розібрали. Якби він став би трошки красивіше десь в кущики і не підсвічувався, то взагалі було б без проблем. Тут у мене рикошет від Лорейн 40Т, в якої взагалі нема броні. Але і таке буває у нас. Так, тут я, як ви бачите, вже з центру починаю нам закидувати борщик.
Лора сховалася за колонами і не підставляється, на жаль. Я вирішую, що треба її забирати, але не встиг. Все, залишилось троє нас, а супротивників четверо. Я вже трошки піднабрався впевненості і вирішив їхати вперед. Тим більше, що ПТшки дві картонні, плюс арта, можна піддавити трошки. Єдиний, хто такий серйозний супротивник для мене тут, якого міг би я б з ним би пободатися, це італійська ПТшка. Але поки що вона не світиться, тому я вирішаю, що треба забирати борщів. Тут я вже почав нервувати, тому що у нас двоє залишилось проти чотирьох майже фулових супротивників. Ну, один борщ фуловий, і одразу скажу, наперед забігаючи, що також у нас і італійська ПТшка фулова. Ну і тут я заряджаю фугасики. Добре, що їх вожу, як ви бачите, непогану шкоду вони наносять. Ось в таких моментах вони потрібні. Як ви бачите, італійська ПТшка вже починає по мені відпрацьовувати. На жаль, тут я отримую тичку непотрібну від борща, і він мені аж зніс скільки 700 хп. Оце, звісно, дуже погано. Тут я стаю до нього, до італійської ПТшки мордою, щоб вона мене не пробивала спереду, тому що якби я стояв би бортом, то, скоріш за все, оця тичка також би залетіла. Я вирішую, що спочатку потрібно забрати арту, тому що вона не дасть життя мені. ПТшка би підсвічувала б мене їхня, а арта б накидала зверху. Тому треба їхати за артою. Уже медаль воїна у мене в кишені є. Глюк трошки реплея, як ви бачите, типу, у мене заряджається фугасик, але насправді я зарядив ББшку. Так, і у нас ця арта підсвічується. Я починаю по ній відпрацьовувати. Добре, що вона по мені не попала, і ми її забираємо. Чим круто на рампанзері грати, один із моїх улюбленіших танків, тому що тут просто лютий ДПМ. Так, ну я повертаюся на захоплення бази, думаю, хай ПТшка сама до мене приїжджає. Тим більше я думав, що вона об'їжджає мене, типу, зайде якось в тил мені. Тому я думаю, не буду я за нею ганятися, тим більше у неї маскування краще, ніж у мене. Типу, вона мене, скоріш за все, підсвітить перша.
Тому є у мене думка, що треба стати на захоплення. Але, як ви бачите, вона вже тут і стоїть також на захоплення. У мене 500 хп. Так, і тут виїжджає на мене ПТшка. Як ви бачите, мені дуже щастить, що вона мене не пробиває якимось чудом. Другим снарядом вона пробиває, а я її ні. Хто ж кого переможе? Дивіться, він, якщо мене пробиває, то все, я відправляюсь в ангар. І тут мені здається, що все, у нього перезарядка барабана. І давайте подивимось, що буде далі. У нього залишається 18% ХП. Тут я роблю великий фейл, плюс оця гармата захисника, просто жесть. І давайте подивимось на оцей момент, дивіться, 222 альфи у мене вилетіло. На жаль, як ви бачите, альфа не пройшла. Хоча альфа у мене на цьому танку 280, у мене випало навіть менше. У нього, я вам скажу, залишилось 4 хп. Тобто, якщо у мене б вилетіла альфа 226, то я б його забрав би взагалі. Але давайте подивимось, що у нас відбулося. Він мене просто забирає, як ви бачите. На жаль, альфа не пройшла. Просто гра не захотіла, щоб я переміг і забрав оцю медальку Редлі Волтерса. На жаль, якось так. Ну і давайте подивимось на результати. Накидав я майже 5300, 7 знешкоджених машин. На жаль, як ви бачите, все ж таки ПТшці пощастило. Хоча тут, як ви бачите, і я її пробивав декілька разів, вона б могла б мене із першого пострілу просто знищити. Але трошки вже в кінці у мене і ручки трусилися, і я якось все-таки неправильно відіграв, здається мені. Тим більше він поїхав назад, і я подумав, що у нього барабан вже закінчився. Я попер вперед. Можливо, треба було якось зіграти по-іншому. Ну і в кінці, звісно, що у мене не пройшла альфа, на жаль. На жаль, не пройшла альфа. Якби у мене вилетіла альфа на 4 очки більше, я б його забрав. У нього залишився 1%. 4 хп. Капець просто. Так, ну що у нас? Майстер, якась медалька цікава, у мене такої немає, але, на жаль, я не можу подивитися, як вона точно називається. Танкіст-снайпер, потім основний калібр, захисник бази і воїн. Якби я його знешкодив, ще була б у нас медаль Редлі Волтерса. Так, що у нас там по фарму? Як ви бачите, чистими я заробив з прем-аккаунтом 120 тисяч, плюс якісь завдання виконав, і того було 144 тисячі срібла я заробив. Але багато стріляв голдою, плюс у мене був голдовий цей допайок, тому <laughs> заробив я з цього бою аж 36 тисяч. Ну, якось так.
В цілому бій драматичний, цікавий, відіграв, як на мене, непогано. Якби я поїхав би туди на горку, думаю, злився б ще бистріше. Тому якось так. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, вступайте в клан, телеграм-канал також є. Всім гарних вдалих боїв, не таких, як у мене, щоб у вас все виходило і в кінці ви перемагали. Таке я вам бажаю. Всім до нових зустрічей і добра.